Ченці Жидичинського Свято-Миколаївського чоловічого монастиря стали рятувальниками. Від сьогодні тут запрацювала перша добровільна пожежна дружина, розповідає намісник монастиря архімандрит Костянтин Марченко.
Завдання місцевої пожежної команди входить локалізувати пожежу в перших 4-6 хвилин, поки з Луцька не приїде екіпаж вже з серйозною технікою і не почне власне саме гасіння.
З його слів, у команді нової пожежної дружини працюватимуть п'ятеро добровольців, двоє місцевих жителів та троє ченців. Ієродиякон Полікарп у монастирі 4 роки. Говорить, щоб стати рятувальником, проходив спеціальну підготовку.
Показували, що таке пожежа, що таке вогнегасник, як надавати першу медичну допомогу, що таке взагалі от якісь жгути, те все, оті от механічні засоби допомоги, немеханічні.
Ігумен Сильвестр розповідає, керуватиме добровільною пожежною командою та буде водієм авто.
Сама команда, 5 чоловік, вона поділена на кожен робить свою певну дію. Той рукава розмотує, той водій, наприклад, він контролює воду, ємкість води, плюс далі тиск води. Ну і далі кожен свої має обов'язки. Маю категорію, певну, сюди на цей автомобіль. Деякий період мав досвід їзди, зокрема на газельці, на газонах. Тобто знаю більш-менш, як куди дивитися, як доглядати, як обслуговувати цю техніку.
Є вода, є мотопомпа, є насос, шланги. Все для тушіння пожеж. Мусимо справитись. Для того ми і зголосилися.
На базі монастиря це перша добровільна пожежна команда в області, говорить тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління ДСНС Волині Сергій Демедюк. З його слів, у Луцькій територіальній громаді працює 4 місцевих пожежних команди. Загалом на Волині їх налічується 104.
По Старостинському округу найвіддаленіший населений пункт – це 16 кілометрів від найближчої пожежної частини, тому створення добровільної пожежної команди дозволить нам оперативніше реагувати. Станом за 3 роки в даному Старостинському округу виникло понад 25 пожеж і збитки, які склали близько 3 мільйонів гривень. Тому створенням цієї добровільної пожежної команди ми мінімізуємо ці збитки.
Пожежний автомобіль та спецодяг для ченців-рятувальників надало головне управління ДСНС Волині, розповів намісник монастиря архімандрит Костянтин Марченко. Кошти на обслуговування техніки та на пальне, з його слів, виділять із бюджету Луцької міської ради. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.